Ми зараз знаходимося біля входу в один з колекторів вулиці Балківської. Саме вулиця Балківська постійно потерпає від будь-якого дощу. Та ідея зайти в цей колектор і подивитися, в якому стані цей колектор зараз. Це ми зараз знаходимося під вулицею Балківською. От якраз е, от де ми йдемо, це ліва сторона дороги, яка йде в сторону е, Перекопського моста. Е, тут, ай, бляха, зараз дуже сильна течія. І, і він безкінечно довгий. Ми вже йдемо там доволі довго відстань. Просто подивись на цю купу сміття, яка тут висить. Це жесть якась. Якщо основне русло виглядає ще більш-менш, да, тобто воно високе, більш-менш чисте, то от всі такі бокові проходи, які мали би сюди скидати воду, вони всі забиті, при тому забиті так доволі намертво. І ми зараз зустрічаємо доволі-доволі багато таких от проходів, е, труб, врізок, як ми їх називаємо, і з них не тече вода. Мені здається, що це може бути однією з проблем е, якраз е, нефункціонування от таких от мелких лівньовок або е, мілких таких труб, які б мали би сюди скидати великі-великі об'єми води.